За мною колись йшов маньяк. Я трохи жалію про те, що, можливо, я мало розповідав про це батькам.
Мгм.
Я розповів одного разу тільки, і тато прийшов в школу.
Мгм.
І мамі одного разу, і мама пішла на розборки. Це було два рази. Мама в мене взагалі безстрашна, вона така ксена. Е, бо в мене така колись була в житті ситуація, я не знаю, чи я, я, напевно, ніколи про неї не розповідав, за мною колись йшов маньяк. Мені було, ну, я не знаю, чи це маньяк, ну, він в нього була, він був зав'язаний ша- шарфом, у нього був ніж.
О Боже.
Е, він зі мною, за мною ввечері йшов, це була година, напевно, дев'ята, десь, напевно, чотирнадцять.
Скільки тобі було років?
Е, і він, а я жив, ми жили колись в самому центрі Львова, і він так ішов, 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 ішов за мною, ішов, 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 ішов. І я забіг в наш під'їзд. А він подумав, що я просто в будь-який під'їзд забіг.
Сховався.
А ми жили в самому центрі, біля оперного театру.
Мгм.
Тобто.
Мгм.
І він, е, я забіг, ну і там виглядаю, а він там стоїть під тим під під'їздом і нікуди не, не йде. Я пам'ятаю, як сьогодні, ну, тобто це така, ну, попри там все, що було між нами, то мама моя все рівно я маю такі оці спогади, коли вона мене захищала.
Мгм.
Ну, це було для мене неймовірно важливо. Просто це, напевно, завжди має бути. Це такі точкові ситуації. Вона, пам'ятаю, була в бігудях, е, зверху в, таки, в хусті, в піжамі. І вона, я кажу: мам, за мною йшов маньяк, там він стоїть під під'їздом. Вона: що? І вона просто вдягає тапки, спускається вниз, відкриває під'їзд, підходить до нього, зриває з нього ту маску і каже: що ви тут стоїте?
Дає йому люлей.
Да. І він, він такий: що від мене хочете?
<laughs>
А вона каже: моя дитина пішла додому, сказала, що ти йшов за ним весь час, що ти тут тримаєш? Що ти, а ну пішов звідси. І він пішов. Тобто він був з ножем.